У центрі Миколаєва з'явилася невелика, але дуже особлива кав'ярня – місце, що поєднує каву та пам'ять. Це «Кіт Микита». Його власниця Марина втратила чоловіка під час війни, і саме на його честь вона створила це місце. Подружжя мріяло відкрити власний невеликий заклад і навіть пропрацювало меню. Зокрема, вафлі – улюблена страва чоловіка. А назву «Кіт Микита» обрали на честь полеглого захисника. Микита був його позивним. У підрозділі військового часто порівнювали з котом за вміння орієнтуватися у темряві та помічати розтяжки. Тому символіка в закладі не випадкова. Коли настав момент обирати площу під майбутню кав'ярню, намальований військовий котик на вікні одного з приміщень став єдиним, що залишилося від попередніх орендарів, і підказав Марині правильний вибір. Сьогодні ж «Кіт Микита» став не просто місцем, де можна випити каву, а й простором підтримки. Тут зустрічаються побратими, родини військовополонених та ті, хто шукає підтримки. Власниця не приховує, що переживала важкі моменти після втрати чоловіка, але бажання закрити кав'ярню в неї не виникало. Вона згадує його фразу «Я в тебе вірю» і зізнається, що інколи ніби чує її, коли стає важко. Це допомагає рухатися далі. Власниця закладу Марина поділилась, що хотіла створити простір, де люди відчували б атмосферу пам'яті, вдячності та патріотичного настрою. Для неї важливо, аби відвідувачі розуміли, завдяки кому сьогодні можуть просто зайти і випити кави.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу «NikVesti» за посиланням у шапці профілю.